Стрільби у тирі, прийоми рукопашного бою, біг, комплексні силові вправи та тести. Охоронці правосуддя складають іспити. Спочатку співробітники служби судової охорони демонструють свої знання законодавства, тактико-технічних характеристик зброї, а також правових підстав її застосування. Після перевірки теоретичних знань переходять до практики. В рамках проведення занять з професійної підготовки судові охоронці систематично відвідують тир, де вдосконалюють і відпрацьовують отримані знання, а наприкінці навчального півріччя складають іспит із вогневої підготовки.
На старт. Увага! Марш!
Після цього заліки зі службової підготовки продовжуються на місцевому стадіоні. Охоронці Феміди здають нормативи, а це біг на дистанції 100 та 1000 метрів, а також силові вправи. Кожен співробітник служби судової охорони повинен на відмінно знати чинне законодавство, вправно володіти вогнепальною зброєю та підтримувати гарну фізичну форму, тим самим бути гарантом захисту правосуддя.